Ви не можете без Івановича. Юрій Іванович.
Не, не можемо.
Юрій Іванович.
Не можемо без вас.
Дякую вам.
Так, що, розпочинаємо, так?
Угу.
Шановні колеги, перед початком роботи прошу вшанувати пам'ять загиблих внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України хвилиною мовчання. Дякую. Так, у нас е, присутні п'ять членів комісії, тому комісія має право розпочати свою роботу. Хто за те, щоб розпочати роботу, прошу голосувати. За, проти, за є, проти утримались, немає. Так. Е- Давайте проголосуємо за порядок денний. Порядок денний у нас складається з земельних правовідносин згідно листа управління комунальної власності та земельних відносин від першого нуль сьомого дві тисячі двадцять п'ятого року. Тому хто за такий порядок денний, прошу голосувати. За, проти, утримались, немає. Рішення прийнято. Ну і давайте по земельним правовідносинам пункт один один.
Угу. Так, один один. Про надання комунальному підприємству міське управління житлово-комунального господарства Чор- Чорноморської міської ради дозволу на розроблення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки, яка розташована в місті Чорноморськ, вулиця Пляжна, п'ятнадцять.
Пропозиції, зауваження є?
А що це за ділянка?
Є необхідність провести інвентаризацію на пляжі.
Пляж, ділянки інвентаризацию надо провести по границам посмотреть.
А, все, все, сейчас може бути його.
По межам.
Давайте.
Так, є пропозиції, зауваження? Немає. Хто за, прошу голосувати. Проти, утримались, немає. Наступне рішення. Ой, наступне питання.
два один, два один ми знімаємо на доопрацювання. Є питання у юристів в зв'язку з обоснованням площі земельної ділянки.
Добре. Зрозуміло.
Да, голосуйте.
Наступне питання.
два два. Про
Проголосуйте.
Давайте проголосуем.
затвердження технічної документації землеустрою щодо
Бородай,
Не надо за
встановлення.
голосуйте.
снятие голосовать.
Голосуйте за снятие.
За зняттям, а проголосувати повинні.
Давайте.
Хто за те, щоб зняти?
Хто за те, щоб зняти на доопрацювання?
Проти, утримались, немає. Наступне питання.
два два. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки площею шістсот тридцять два квадратних метри, яка розташована в селищі Олександрівка, вулиця Захисників Укра- України, сорок п'ять, Подальшої передачі у спільну сумісну власність.
Під будинком?
Під будинком, так.
Да, це присадибна земельна ділянка,
Нема питань?
Хто за?
житловий будинок.
Нема. Хто за?
Будинку нема.
Хто за?
Проти? Утримались? Немає.
два три. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення земельної ділянки площі тисяча двісті два квадратних метра.
Валерій, це, це також під будинком.
Малодолинська, да, це також
Так.
Є питання?
Є питання?
присадибна земельна ділянка.
Немає. Нас...
Хто за?
Хто за? Проти? Утримались? Немає. Наступне.
Так, три один. Про укладання на новий срок два роки договору оренди земельної ділянки площі п'ятдесят п'ять квадратних метрів для будівництва та обслуговування будівель торгівлі, місто Чорноморськ, вулиця Торгова, два Д, з фізичною особою підприємством Осадчук.
Що це?
У Юрія Івановича там питання було, так.
Там питання у людини фасад рушиться.
Декілька років, да, вже.
Декілька років було зауваження від депутата, бо вона не реагує.
І
Давайте запросимо його на наступне засідання.
Є.
Та нема. А що це за об'єкт, якийсь торговельний?
Це на
Це
Це
ранок світанок.
біля
магазин, ринок.
На, на ранок на ринку, так.
ранку світанок магазин.
Давайте запросимо.
Хто за таку пропозицію?
Запросимо, відкладемо, запрошуємо заявника на наступне.
Так. Хто за?
Давайте.
Проти? Утримались? Немає. Наступне питання.
Про укладання додаткової угоди до договору оренди земельної ділянки площею шістсот дев'яносто три квадратних метра, місто Чорноморськ, вулиця Захисників України, сімнадцять М, з фізичною особою підприємством Волковим. Виправляємо кадастровий номер відповідно до даних Державного земельного кадастру, а також вносимо інформацію про нормативну грошову оцінку на даний час.
Земельні ділянки.
Технічне питання.
Угу.
Технічно, так, так. Нема питань, зауважень, немає.
Це сімнадцять М, це там що?
Это мойка.
Це мойка на по вулиці Захисників.
А.
Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Немає. Наступне.
три три. Про укладання на новий срок двадцять п'ять років договору оренди земельної ділянки площею п'ятсот вісімдесят квадратних метрів для будівництва обслуговування будівель торгівлі, місто Чорноморськ, селище, село Малодолинське, вулиця Едуарда Савінова, тридцять шість, Чорно-, з Чорноморським міським споживчим товариством. Це магазин в Малій Долині на
Пропози...
Да, нема питань.
Пропозицій, зауважень немає? Немає.
Немає.
Хто за? Проти? Утримались? Немає.
Так, три чотири.
Наступне.
Про укладання на новий срок десять років договору оренди земельної ділянки площею сім тисяч вісімсот вісімдесят чотири квадратних метри для розміщення та експлуатації основних підсобних допоміжних будівель. Землі промисловості в селі Малодолинське, вулиця Вінокурова, сім, з товариством з обмеженою відповідальністю «Полімедсервіс». Це виробнича база в Малій Долині в районі Ф Р С.
Питання, зауваження, пропозиції?
Так, нема ніяких.
Нема? Нема, нас немає. Хто за? Проти? Утримались? Немає. Дякуємо. Рішення. Порядок денний вичерпано. Дякуємо всім за.
Зараз, зараз. Я думав, я думав, ракети Що ж так
От реакція, реакція ноль.
Багато
сталося?
Е, Андрій Ігорович.
А, да, да, да.
Скажи, я
Та я бачу, ти мені там скидуєш.
Держи, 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 ручку не закрывай.
Ні, дякую.
Я, я
До следующего раза. Она твоя.
Да.
э,
Где?
чотири рази комісія.